Друзі, привіт! Сьогодні справжній рецепт на мільйон. Це дуже хороші, дуже смачні кекси, які готуються буквально за кілька хвилин. Я взагалі люблю готувати їх до сніданку, і можна зробити велику порцію і напекти багато таких кексів, допустимо, в силіконових формах. Словом, друзі, універсальний рецепт, який можна змінювати під себе, дуже рекомендую вам ним скористатися. До яйця додаємо цукор і перемішуємо. Тоді додаємо молоко, олію по 2 столових ложки і знову перемішуємо. Далі просіюємо сюди борошно і розпушувач. Борошно я дала 2 столових ложки з гіркою. Всі інгредієнти вказала і в ложках, і в грамах. А також 1 столову ложку какао. Та замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке рідке шоколадне тісто. Викладаємо тісто у форми, які підходять для мікрохвильовки. У мене це ось такі керамічні горнятка. І наповнюємо форми не більше, ніж наполовину. Із цієї порції у мене виходить 2 кекси. І відправляємо у мікрохвильовку при максимальній потужності приблизно на 1 хвилину. За бажанням можемо додати будь-який наповнювач, наприклад, шматочки шоколаду, горішки, сухофрукти або ягоди. Ось так добре підростають кекси. Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. За потреби можемо повернути їх назад в мікрохвильовку і допекти. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. І такі кекси бажано споживати теплими, доки шоколад ще розтоплений. Хочу вам показати, що кекси насправді чудово відходять від горнятка і добре пропікаються всередині. Виходять дуже смачними і пухкенькими. Так само готуємо і ванільний кекс, додаємо сюди цукор, також 1 чайну ложку ванільного цукру і перемішуємо. Тоді додаємо молоко 2 столових ложки, а також олію і знову перемішуємо. Тепер залишається додати борошно і розпушувач, борошна тут більше, 3 столових ложки, і замісити тісто. В результаті має вийти ось таке рідке однорідне тісто. Світле тісто так само наливаємо у чашки, наповнюючи їх не більше, як наполовину.
За бажанням додаємо ягоди, у мене це морожені вишні, я їх не розморожую, кладу одразу з морозилки.